І фейки, і пропаганда наближені одне до одного тим, що на них є лише наліт правди, який потрібен для надання бодай мінімуму достовірності.
Вітаємо! В ефірі проєкт «Давайте перевіримо» – майданчик, де вчимося аналізувати новини і спростовувати фейки, які заполоняють інформаційний простір. Разом з вами навчимося фільтрувати потік невичерпної інформації, яка досить часто несе загрозу національній безпеці України, а можливо і особисто вам.
Чи вмієте ви відрізнити правду від брехні? Чи легко вас збити з пантелику емоційним заголовком? Чи ведетеся на маніпуляції у ЗМІ та соцмережах? Чи вмієте розпізнати фейк? Давайте перевіримо. В проєкті «Давайте перевіримо» ми подаємо рівнянам кілька довільних новин. Деякі з них правдиві, деякі ні. Містяни мають відповісти, правда це чи фейк. У Рівному роздають колективні повістки. Блокування рахунків в банках через неявку до ТЦК. Індійський голуб-шпигун.
У Рівному почали виписувати повістки одразу усім чоловікам будинку. Такі повідомлення почали поширювати проросійські медіа та телеграм-канали. Новину підкріплювали світлиною оголошення, нібито від Рівненського обласного військового комісаріату, що було розміщено в одному із житлових будинків у нашому місті.
Всім чоловікам, мешканцям будинку академіка Грушевського, 38, терміново з'явитися до військкомату для постановки на військовий облік до 24 січня 2024 року. З повагою, Рівненський обласний військовий комісаріат. Отож, чи повірять у таку новину опитані містяни на вулицях Рівного? Чи сприймуть це за правду, особливо на тлі постійних скандалів з ТЦК по всій Україні?
Можливо, правда? Ну, десь просто таки чула. Ну, хай буде правда.
Мені здається, це неправда. Не знаю. Не можу сказати однозначну відповідь.
Я не зустрічав, щоб комусь видавали повістки в будинках. Так що я не знаю.
Не чув про таке.
А ви що схиляєтесь, фейк це чи правда?
Я думаю, що це неправда.
Це фейк. Я десь бачив, спростовували цю інформацію, що це російське ПСО, його закинули просто в наш інфопростір, і щоб збурити населення трошки, але це неправда.
А що з цього приводу думають користувачі наших соцмереж? Результати голосування підписників дивіться далі на екрані. Думки підписників про новину про колективні повістки у Рівному розподілились наступним чином. 38% думають, що це правда, 62% переконані, це фейк.
Отож, давайте аналізувати. Як приклад, наводять фото оголошення, яке, мовляв, помітили у багатоповерховому будинку на вулиці Академіка Грушевського, 38, де мешкають потенційні призовники. Втім, автори цього вкиду допустили кілька важливих помилок, які підтверджують, що це фейк. По-перше, це орган, який написав дане оголошення – Рівненський обласний комісаріат. Ще з 2020 року військові комісаріати розформовані, а натомість створені територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. І у самому Рівненському ТЦК та СП спростували цю інформацію.
Ще з 2020 року військові комісаріати були розформовані, а натомість створені ТЦК та СП. Тому чи могли ми опублікувати таке оголошення? Зробіть висновок самі. Тож пропагандисти припустилися помилки, не перевіривши юридичну назву та використавши стару назву військового комісаріату, що була до реформи. І ще одна маленька деталь. Адреса вказана у оголошенні Грабника 4, що є орфографічною помилкою, бо вулиця є Грабник і не відмінюється. Саме за нею і знаходиться ТЦК та СП. Як бачимо, цей випадок ще раз підтверджує прагнення рашистських пропагандистів дискредитувати мобілізаційні заходи в Україні.
Українці можуть отримати одноразову допомогу у розмірі 13 200 гривень. Такі і подібні повідомлення почали розповсюджуватися у різноманітних групах у соцмережах. Для початку ми запитали у містян, чи вірять вони у можливість отримати таку допомогу.
Що прямо кожен українець, мені здається, так само це фейк. Ну, принаймні, я такого не бачив, що кожен, можливо, якісь там певні категорії населення, які постраждали від війни, ВПО, ну а прямо кожен – ні.
<laughs> Не знаю. Мені здається, що ні. <laughs> Якби я таке було, я про це знала вже.
Цього теж не зустрічав. Читав, але не зустрічав.
Ну а більше як схиляєтесь?
Ну, ні, напевно. Кожен українець, <laughs> логічно.
Теж про таке не чув і теж думаю, що це фейк. <laughs>
Брехня? Фейк, можливо. Ну, я просто ніде такого не читала, не чула.
А чи повірили у цю новину користувачі наших соцмереж? Лише 5% людей вважають новину про одноразову допомогу правдою. Натомість 95% впевнені – це фейк. І ця новина – фейк. Скажімо більше, це справа рук шахраїв. Щоправда, для більшої правдоподібності та переконливості зловмисники називають нібито ухвалений Верховною Радою України закон про виплату грошової допомоги усім громадянам України.
Насправді такого закону не існує. Зловмисники навмисно використали схожі цифри з реального закону про працю, щоб ввести людей в оману. Окрім цього, перейшовши за й дуже сумнівним посиланням з цього повідомлення, людина або потрапляє до сумнівного телеграм-каналу, або надає невідомим особам дані банківської карти, з якої шахраї знімають гроші. А ми продовжуємо розвінчувати фейки. Вашу картку заблоковано через неявку в ТЦК. Такі повідомлення почали приходити нібито клієнтам Ощадбанку. Для вирішення питання громадянам пропонують з'явитися в установу, де вони стоять на військовому обліку. Скриншоти повідомлення розлетілися по соцмережах. Для початку ми поцікавилися у містян, що вони думають про дану новину.
Мені здається, що ні. Так.
Ну, а те, чому схиляєтесь, ну, бо не чули про це.
Не чула я про це.
Добре.
Це більше схоже на правду, <laughs> хоча я сумніваюся, але все можливо.
Брехня. Фейк. Ну, теж я такого не чула. Я дивлюся, в принципі, новини, але щоб тако Приватбанк блокував. Ой, Ощадбанк. Та, то я не чула такого.
Ні, так само це неправда. Ну, поки я думаю, що зараз в найближчій перспективі це неможливо. Це треба якось законодавчо зробити.
Також не зустрічав. Я з Ощадбанком не зв'язаний, але я не зустрічав, щоб якісь рахунки блокувалися. Ну, в крайньому випадку, в мене ніколи не блокували.
А зараз давайте переглянемо, як відреагували на таке повідомлення користувачі соцмереж. 13% опитаних вважають, що Ощадбанк таки блокує рахунки клієнтам, а 87% переконані – це фейк. І такі повідомлення – це черговий російський вкид, який навмисне розповсюджують росіяни, аби посіяти паніку та дискредитувати роботу ТЦК і фінустанов. Ощадбанк не розсилає повідомлення про блокування рахунків через неявку до ТЦК. Про це повідомили голова правління Ощадбанку Сергій Наумов та Центр протидії дезінформації при РНБО. Ворог запустив ІПСО зі згадкою Ощадбанку. Запевняю, що це фейк. Не ведіться.
Насправді неявка в ТЦК та СП подається як адмінпорушення, а суди ухвалюють постанову про притягнення до адмінвідповідальності у вигляді штрафу. Таку постанову направляють у виконавчу службу, яка відкриває провадження і блокує рахунки. Відповідно, банківські рахунки можуть блокуватися через несплату штрафу за рішенням суду, а ніяк не на основі звернень ТЦК та СП.
У Індії випустили з-під варти голуба, якого підозрювали у шпигунстві на Китай. Чи повірять опитані містяни у таку, здавалося б, фантастичну новину?
<laughs> Я такого не чула. Не знаю, нічого не можу сказати.
Але як думаєте, більше схиляєтесь, може це бути правда?
Та не може такого бути, це не знаю, жарт якийсь, певно.
Ого. О, в Індії все можливо. Ну, хай буде правда.
Я думаю, що це правда. А чому правда? Ну, тому що далека країна, Індія, десь все може бути в цьому буремному світі.
Нас там, можливо, все. <laughs> Можливо, і звільнили. Це фейк, може бути, і не фейк. І правда, я індійської культури не знаю.
Це теж щось дуже схоже на правду.
А можливо, там.
Все там може бути, так. Ну, думаю, що, звісно, що це фейк, але в світі останніх подій може бути все, що завгодно, так.
А чи повірять у цю диву новину наші підписники? Зараз це і перевіримо. 37% користувачів соцмереж новину про голуба-шпигуна прийняли за правду. При цьому 63% вважають інформацію брехнею.
На перший погляд важко повірити, що ця новина правдива. Але така інформація відповідає дійсності. Про голуба-шпигуна повідомляє індійське видання Press Trust of India з посиланням на заяву представника місцевої поліції. Поліцейські затримали птаха у травні минулого року на індійській нафтовій пристані. На його ніжці було два кільця – одне з міді, інше з алюмінію. На нижній стороні обох його крил виявили китайські ієрогліфи. Тоді поліція зареєструвала на птаха справу про шпигунство.
Після 8 місяців тримання під вартою, а саме у ветеринарній лікарні в Мумбаї, різноманітних звернень від місцевих ветеринарів та дбайливого розслідування, голуба-шпигуна виправдали і зняли усі звинувачення. Ба більше, правоохоронці з'ясували, що птах брав участь у перегонах на Тайвані, але випадково залетів до Індії. Історія, яка може посперечатися з касовими американськими блокбастерами.
Ми проаналізували лише кілька новин цього тижня. Втім, не припиняємо свою роботу, бо невичерпний потік фейків, дезінформації та маніпуляції наповнюють наш інформаційний простір щодня. Що варто пам'ятати? Безкоштовний сир буває лише в мишоловці. Якщо ви бачите повідомлення із привабливими пропозиціями, перевірте походження такої інформації. Пошукайте, чи є офіційні підтвердження, і не вводьте особисті дані на сумнівних сайтах. Саме для того, аби вберегтися від фейкових новин, ми й робимо проєкт «Давайте перевіримо».
Ми не припиняємо аналізувати фейкові та маніпулятивні новини. Якщо ж ви бачите сумнівні повідомлення, надсилайте їх нам. Будемо разом боротися з неправдивою інформацією. До зустрічі!